Харківський міський голова став лідером національного опитування. На запитання, наскільки ви схвалюєте чи не схвалюєте діяльність міського голови, позитивно відповіли 86% респондентів харків'ян. Опитування проводили у рамках восьмого поглибленого дослідження у сфері місцевого самоврядування соціологічної групи «Рейтинг». І Харків очолює дуже багато позицій в опитуванні.
Загалом, то найбільш позитивні зміни, знову зверну увагу, тут відбулися у Харкові. Також зміни відбулися, якщо не помиляюся, у нас у Києві. Також ми бачимо позитивну зміну є у Миколаєві. В інших містах, як ми бачимо, на сьогоднішній день ситуація, ну, десь вона, скажімо, збереглася такою, яка вона була близька до 2021 року, десь вона значно погіршилася.
Презентація рейтингового дослідження відбувається у Києві. Так, соціологічна група «Рейтинг» провела опитування від імені Центру аналізу та соціологічних досліджень Міжнародного республіканського інституту у 21 обласному центрі, непідконтрольному РФ. У ньому взяли участь майже 17 тисяч постійних жителів українських міст віком від 18 років і старше. У кожному місті, незалежно від чисельності населення, було опитано по 800 респондентів. Найвище в Україні харків'яни оцінили і роботу міської ради мегаполісу. Так, на першому місці серед міст України муніципалітет Харкова отримав схвалення 73% харків'ян. У лідерах серед оцінок і інші напрямки. Якість водопостачання на відмінно та добре оцінили 81% містян. Ремонт міського водопроводу схвально оцінили 74%, ремонт міських електромереж позитивно 85% респондентів. Задоволені наданням соціального захисту 36% містян. Високо оцінили і якість послуги з постачання електроенергії та газу. Задоволені роботою ДСНС та інших працівників підрозділу 84% респондентів, а високу якість роботи швидкої допомоги відзначили 83% харків'ян. Дослідники відзначають, що статистика свідчить про те, що у Харкові всі служби та підприємства критичної інфраструктури, незважаючи на важкі умови воєнного часу, стабільно працюють та забезпечують комфортні умови для життєдіяльності міста.
Перше місце Харкова, воно є заслужене воно тому, що попри усі проблеми місто вистояло, міська влада зуміла зберегти життя міста навіть в цих надзвичайно важких умовах і сьогодні забезпечує життєдіяльність міста, незважаючи на те, що кожен день місто прилітає, кожен день місто руйнується. Але, власне, ця стійкість, і вона відобразилася в цьогорічному рейтингу, тому що Ця оцінка – це оцінка всім громадянам. Як ми бачимо, усі міста прифронтові, вони стоять, вони зберігають свою життєдіяльність, і оцінки в них значно високі, тому що люди вірять в місто, вони вірять в те, що воно збережеться і воно вистоїть і далі буде продовжувати жити.
Таке відношення харків'ян до рідного міста демонструє і відповідь на питання, чи відчуваєте гордість за те, що є жителем свого міста. Однозначно так і скоріше так відповіли 96% харків'ян. Жодне місто в Україні не має таких показників. А на питання, чи плануєте ви після війни переїхати з міста, ні, відповіли 95% жителів мегаполісу. Тож дослідники роблять висновки, що більшість населення вірить у краще майбутнє, високо оцінює діяльність місцевої влади та не планує виїжджати із Харкова, незважаючи на те, що це і досі прифронтове місто. Марія Соловйова та Ігор Мікенін. Новини Харків.